Привіт, друже! Я вітаю тебе на каналі Автошколи Таурус. Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти готуєшся до практичного іспиту і складаєш ти його на вулиці Перемоги 20 в сервісному центрі 8041. На цьому відео ти побачиш, як правильно проїхати маршрут, як зробити це, щоб не отримати помилок, на що треба звернути увагу. Тож пристібай свій пасок безпеки і погнали! І так, цього разу нам по маршрутах допоможе наш інструктор Богдан. Він працює на Volkswagen Passat, автоматична коробка передач.
Volkswagen, das Auto.
Ну що, Богдан, давай погнали з тобою по першому маршруту.
Перший маршрут, окей. Перед початком руху не забуваємо спустити ручне гальмо. Ставимо відповідну передачу і обов'язково включаємо показчик повороту, в нашому випадку правий. При виїзді обов'язково перевіряємо інформацію, дивимося вліво, вправо, можливо ще раз вліво, вправо. Переконуємось в безпеці свого маневру, щоб не було жодних автомобілів, пішоходів, велосипедистів, доставок і тому подібне. Тримаємось правого боку дороги. Обов'язково наблюдаємо за швидкістю, не перевищуємо ліміт, встановлений на території, а саме 5 км на годину. Рухаємось до виїзду. Перший маршрут у нас рух виконуємо поворот наліво, відповідний показчик повороту включаємо за 50 метрів до самого виїзду. На виїзді обов'язково потрібно надати перевагу в русі тим, хто рухається головною. Тому при виїзді обережно, завжди дивимося наліво, направо, можливо по декілька разів. І виїжджаємо якомога правіше до правого боку дороги. Далі перед нами бачимо перешкоду, обов'язково з лівим показчиком повороту, перевіривши інформацію в дзеркалі, надаємо перевагу тим, хто рухається там, пропускаємо всі автомобілі, потім об'їжджаємо перешкоду і продовжуємо рух прямо. Не забувайте, що тут у нас дорога досить широка на перший погляд, але при роз'їзді з зустрічними машинами можуть виникнути проблеми по боковому інтервалу. Тому, коли ми об'їжджаємо машинки і бачимо, перед нами їде автомобіль, бистренько закінчуємо цей маневр і вертаємось до правого боку дороги. Продовжуємо тут рух. Швидкість обмеження у нас тут немає, ну як немає, по знакам. В межах міста обмеження 50 км, ми цю швидкість з вами не перевищуємо. Можемо перевірити інформацію з боків від нас, позаду нас. Бачимо, перед нами є невеличкий бордюрчик, так само з поворотником, перевіривши інформацію, ми зміщуємось трошки лівіше. На ямах їдемо накатом, швидкості багато не додаємо, але й не гальмуємо. Повільно проїжджаємо всі ямки. Якби не було транспорту зустрічного, можна було їх об'їхати, але в нашому випадку ми цього робити не можемо.
Тримаємось правого боку, ось знову ж таки перевіряємо інформацію через бокові дзеркала, заднього виду, щоб розуміти, яка ситуація за нами і перед нами буде відбуватися, можливо, хтось буде обганяти і так далі. Поперед нами знову перешкода у вигляді мусорного баку, обов'язково з поворотником і перевіривши інформацію в дзеркало, ми об'їжджаємо її, повертаємось до правого краю дороги. Перший маршрут веде нас на кільцеву дорогу. Як ви можете побачити, у нас є відповідні знаки, а саме виїзд на дорогу з одностороннім рухом, знак «Дай дорогу», ну і відповідно пішохідний перехід. Ми вже з цієї дистанції можемо зрозуміти, що пішоходів немає не на пішохідному переході, не поблизу нього, тобто ніхто не рухається, і не забувайте про показчик повороту. Виїжджаючи, ми зупиняємось біля краю, перевіряємо інформацію, бачимо, що в крайній правій полосі нікого немає, відповідно, можемо спокійно виконувати поворот і знову ж таки тримаємось правого краю дороги. Продовжуємо рух. На цій ділянці дороги у нас обов'язково потрібно дивитися на швидкість, бо інспектори люблять все іменно, щоб було по правилам, по книжці. Обмеження в 50, нагадую, ми цю швидкість не перевищуємо, рухаємось в крайній правій смузі.
І дивись, наприклад, от для перевірки навичок перелаштування може ж бути таке, що попросять перелаштуватись в третій ряд. Давай покажемо і це.
Звичайно, можуть бути такі, звісно, варіанти. Давайте ми і так і зробимо. Нагадую, швидкість навіть при перелаштуваннях ми не можемо перевищувати, тому, керуючись цим обмеженням, з лівим показчиком повороту дивимося у ліве дзеркало, їдемо з поворотником, тобто ми показуємо, що ми намірені перелаштовуватись на один ряд лівіше. Бачимо, немає у нас перешкод, на один ряд лівіше перелаштувались, за швидкість ми не вийшли за рамки. Давайте ще на один лівіше перелаштуємось, у нас зараз швидкість 49. Показчик лівий включили, дивимось в дзеркало, перевіряємо цю інформацію. Так само кидаю оченята на швидкість. Бачу, за цією машиною нікого нема, я перелаштувався, показчик виключив. Далі перший маршрут нас змушує за цим мостовим шляхопроводом виконати розворот через нього. Тобто потрібно з правим показчиком повороту перевірити інформацію в дзеркалі. Ми бачимо, що там рухається автомобіль. Якщо ви розумієте, що вам потрібно трошки сповільнитись, не бійтесь, ви це можете спокійненько робити. Ваша задача, згідно з правил, пропустити тих, хто рухається в смузі правіше в нашому випадку.
Єсть, і виконуємо поворот. Як ви могли замітити, я як тільки включив нашій третій полосі показчик повороту, так з ним сюди і заїхав. Лише тут я його виключаю. Тобто ми, змінюючи кожну смугу, не виключаємо його. Один раз включили і виключили вже коли ми заїхали на шляхопровід. Тут ми їдемо без поворотника, знову ж таки обмеження швидкості у нас те саме. Так само вашу увагу звертаю на знаки. У нас знову дай дорогу, поворот дозволено лише праворуч і пішохідний перехід. Як ви бачите, пішоходів немає, показчик повороту правий, включаю. І ситуація така сама. Дивлюся вліво, тобто продовжую рух потихеньку і дивлюсь вліво, обов'язково бачу, що там нікого в крайній правій немає. І виїхав на головну тепер дорогу. Далі, перший маршрут нас веде з цього моста з'їхати через шляхопровід вниз, знов на кільцеву дорогу. Тому ми рухаємося в невеличкі тянучки. Перед нами знаків ніяких нема. До цього повороту ми будемо включати показчик за 50 метрів, десь плюс-мінус зараз. І рухаємось. Відповідно, знову ж таки, я вже бачу, що у нас є пішохідний переход. Бачу пішохода, який туди рухається, тому я швидкість не додаю, потихеньку підкрадаюсь. І як ви бачите, ми під'їхали і він підійшов. Пропускаємо пішохода, дивимося, що знову ж таки ніхто не підходить. Більше він нас пройшов, для нас не є небезпекою, ми продовжуємо рух. Поворотничок виключаємо. Тримаємось крайньої правої полоси, якщо тут нема жодних перешкод, нам нема сенсу їхати в лівий. Продовжуємо рух в цій. Не дивлячись на те, що тут є невеличка така тянучка. Вже з цього місця я бачу, у нас знаки відповідні є. Виїзд на дорогу з одностороннім рухом, дай дорогу і знову ж таки той самий пішохідний перехід. Я зараз вже звідси дивлюся, що пішоходів зараз на ньому немає, поблизу так само нема. Тобто за пішоходів я забуваю, правий показчик повороту не забуваю. І знову ж таки потихеньку підкрадаюсь, дивлюсь наліво, вперед, наліво, бачу, що зліва в крайній правій смузі нікого нема, перевірю інформацію спереду, що там ніяка машина не зупинилась, і виконую поворот праворуч. Далі інспектори можуть теоретично запропонувати вам тут зупинитись. Як ви могли замітити, жодних знаків поки що нема, окрім зупинки.
От, але ж, згідно з правилами, ми можемо це робити на оцій ділянці дорожки. Включаємо правий показчик повороту і, перевіряючи інформацію в праве дзеркало, прижимаємось до правого краю дороги, зупиняємось, ставимо в нашому випадку паркінг ручничок і виключаємо показчик повороту. За орієнтир для себе можна зараз зрозуміти, побачити, під нами є водозливний люк. І знову ж таки, як орієнтир, можете для себе запам'ятати, що на ньому зупинятися можна. Якщо ви будете ставати ближче, ну, далі протягувати, або занадто близько до цього люку, тобто перед ним, не на ньому, а перед ним, у вас є ризик того, що ви будете за 10 метрів або до з'їзду на шляхопровід, або до виїзду. А саме в цьому місці у нас дуже гарно, у нас є запас відстані і до з'їзду, і до виїзду, тому тут зупинятися згідно з правил можна. Далі ми продовжуємо рух. Спочатку не забуваємо знову ж таки про ручне гальмо, відповідна передача. І перед початком руху що? Правильно, обов'язково лівий показчик повороту. Навіть якщо ваша траєкторія руху буде лише просто йти прямо. Дивимося ліве дзеркало, бачимо, що жодних автомобілів поруч немає, ніхто перед нами тут стати не хоче. Продовжуємо рух. Показчик повороту вимикаємо. Автомобілі праворуч, які від нас будуть їхати, вони мають дати нам дорогу, оскільки ми рухаємося головною. Дивимося, перед нами є перешкода у вигляді маршрутних транспортних засобів. Обов'язково об'їзд робимо з показчиком повороту і перевіряємо інформацію в ліве дзеркало. Ми бачимо, що там є автомобілі, тому ми зупиняємось, але і маршрутки вже поїхали, тому показчик ми виключаємо, залишаємось в своїй смузі і продовжуємо рух. Якраз рухаючись в крайній правій смузі, ми з вами зараз можемо побачити, як у нас з'являться знаки, які нам забороняють стоянку і зупинку. З правого боку на стопі якраз ви можете бачити знак. От після проїзду даного місця вже зупинятися і паркуватися з правого боку дороги заборонено. Відповідно, ви можете це зробити лише на якихось прилеглих територіях, але нас такий варіант не влаштовує, ми таке не робимо. Нагадую вам про те, що обов'язково тут потрібно тримати швидкість не більш ніж 50 км на годину. Жодних других знаків, які нам обмежують швидкість, не було. Відповідно, ми керуємо саме цим правилом. Оскільки у нас немає жодних перешкод, ми продовжуємо в цій смузі. Оцінюємо ситуацію вокруг нас.
Інспектор може вам сказати відразу після проїзду того місця, де ми зупинялися, дати вказівку розвернутися на другому розвороті. Як ви можете побачити, перший у нас ось з лівого боку, але ми розвертаємось на другому. Відповідно, цей ми проїжджаємо собі тихенько і продовжуємо рух далі.
Рекламна пауза. Не забудь підписатись на наш instagram, Tik-Tok, там дуже багато цікавої інформації, а також розважального контенту. Все, я тобі більше не заважаю, дивись далі відос з маршрутом.
Так ось, повертати будемо, розвертатись будемо на другому розвороті. Перший ми з вами проїхали. Як орієнтир для вас можуть виступати табло з надписю «Діамант». В цьому місці ви вже можете включати лівий показчик повороту і, перевіряючи в дзеркало транспортний потік, потихеньку на один ряд зміщуватись лівіше. Нагадую, обмеження швидкості ми порушити не можемо. Швидкість у нас має бути не більше, ніж 50 км на годину. Порушник. Все, зайняли крайній лівий ряд. В принципі, можемо продовжувати рух саме з лівим показчиком повороту, для того, щоб люди, які рухаються за нами, розуміли наші подальші дії, що ми будемо їхати ліворуч на розворот. У нас є відповідний знак, інформує нас про те, що розворот буде через 120 метрів перед нами. Показчик у нас досі працює. Тут ми трошки сповільнюємось для комфортного проїзду. І особисто я раджу їхати через центр, для того, щоб ми отут не зачепили заднім лівим колесом бордюрчик. Чому я виїжджав, не дивився в праве дзеркало? Тому що у нас тут є карман, лише після вирівнювання по смузі ми можемо потрошку зміщуватись на один ряд правіше і так з кожною смугою ближче до правого краю дороги. Обов'язково з показчиком повороту. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що я його один раз включив і буду вимикати його вже після того, як займу крайнє праве положення на дорозі. Нагадую, обмеження 50. Все, я зайняв крайній правий ряд, показчик повороту вимкнув. Продовжуємо далі рух. Перевіримо інформацію навколо нас, за нами через бокові дзеркала і дзеркало заднього виду.
Наступна вказівка від інспектора може бути вже десь в цьому місці. Вона буде звучати як за зупинку громадського транспорту поверніть праворуч. Ми дивимося з правого боку, шукаємо той самий знак, який інформує нас про зупинку. Ось ми бачимо споруду, схожу на зупинку, бачимо відповідний знак. Отже, в принципі, ми поворотник правий вже включаємо. Можемо перешкоду у вигляді маршрутки об'їхати, а можемо просто почекати трошечки. І з правим показчиком повороту займаємо.
Ну і безпечніше було б, в принципі, почекати, да? Бо якщо ми почнемо її об'їжджати і вона почне рух, то тоді ми не повернемо праворуч.
Звичайно, ми таким чином створимо аварійну ситуацію на дорозі. Повертаючи, знову ж таки, займаємо крайній правий ряд, не правий ряд, а крайнє праве положення. І знову ж таки продовжуємо рух. Тут же, як ви бачите, у нас є відповідний знак обмеження швидкості 40, там було 50, тут у нас 40. Продовжуємо рух біля правого краю, не перевищуючи швидкість, дотримуємось безпечного інтервалу до бордюрів, до споруд.
Файна дорога.
Шикарно. Як ви вже можете побачити, перед нами постає перешкода у вигляді червоного автомобіля. Лівий показчик повороту, перевіряємо, що з лівого боку нас ніхто не обганяє. Зміщуємось лівіше, показчик вимикаємо, зміщуємось правіше, знову ж таки, обов'язково перевіривши інформацію в праве дзеркало. Займаємо своє крайнє праве положення на дорозі і продовжуємо рух. Зараз знов так само ми бачимо, що з правого краю припарковані автомобілі, так само з лівим показчиком через ліве дзеркало зміщуємось трошки лівіше, об'їжджаємо всі перешкоди, займаємо крайнє праве положення і будемо виконувати правий поворот на території сервісного центру. Заздалегідь вмикаємо правий показчик повороту. Перед самим поворотом знову ж таки ми сповільнюємось і цілимось до правого краю. Так само, бо так того потребують правила. Зараз ви можете бачити обмеження швидкості знак 5 км на годину.
Ну, я би радив, якщо ви здаєте на механіці або якщо тренуєтесь на механічній коробці передач, то цей поворот проходите на першій передачі, не вище.
Так, специфіка автомобіля трошки різна. І будемо виконувати, наприклад, давайте паркування з лівого боку заднім ходом в так названий гараж. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося, що нікого немає спереду, ніхто не обганяє з лівого боку. Зміщуємось вліво. Поворотник глухне, але ми його дублюємо обов'язково. Займаємо позицію для паркування. Зупиняємось, обов'язково змінюємо передачу. Перевіряємо інформацію в праве дзеркало, тому що коли ми здаємо заднім ходом наліво, наша передня частина автомобіля зміщується праворуч. Відповідно, потрібно перевірити, щоб ми нікого не зачепили. Бачимо, там нікого зараз немає. Повертаємо кермо і, дивлячись, перевіряючи інформацію по дзеркалам, виконуємо паркування у наше місце. Виконуємо повну зупинку, в нашому випадку це паркінг ручне гальмо. І чуємо від інспектора такі омріяні слова: "Вітаю, іспит складено без помилок".
Уху!